Хочу подякувати всім, хто приходить мене підтримувати до стін Генеральної прокуратури і навіть дарує квіти. Це дуже зворушливо, тому що це додає і сил, і віри в цій боротьбі, яку ми з вами ведемо. І знаєте, сьогодні хочу не про прокуратуру сказати, тому що насправді багато людей сьогодні очікують єднання всіх, хто може боротися між собою. І останнє свято, велике українське свято, День Соборності, просто продемонструвало, як виглядає сьогодні політичне поле і чого можна досягати. Хочу зробити всього три висновки. Перше і головне. Майдан біля Софіївського собору на Софіївській площі в День Соборності на молитву за Україну, на єднання спільних зусиль зібрав справжні опозиційні сили. Ми дійсно змогли подивитися, хто не грає в політичні ігри, а хто реально сьогодні стає в проломі за Україну. Багато людей прийшло. І незважаючи на те, що була невірно подана інформація в центральних засобах масової інформації, можу твердо сказати, що людей зібралося дуже велика кількість. І люди сьогодні готові бути єдиними в цій боротьбі. Ще один висновок, який е, мусила зробити, що перший раз День Соборності опозиція і народ примусили святкувати владу. Вони ніколи День Соборності не святкували. Але двадцять другого січня цього року вони в альтернативу опозиції, в противагу опозиції все ж таки відсвяткували цей великий для України день. І це вже дуже важливо. Ми їх вчимо любити Україну разом з вами. Так само дуже добре вразила наша молодь, яка зробила ланцюг через міст Патона і дійсно продемонструвала і бажання боротися, і вірність ідеалам і цінностям, продемонструвала здатність свою протистояти режиму. Це теж було важливо для України побачити, що суспільство єднається. А те, що стосується штучної опозиції, вона також в День Соборності проявилася в повній своїй мірі. Ви знаєте, що на Майдан біля Софіївського собору, на Софіївську площу, закликали не політики, а закликали видатні діячі України. Люди, які мають величезний авторитет в суспільстві, вони звернулися до всіх політиків відсвяткувати День Соборності разом. І саме ті політичні лідери, які є політичними технологіями влади, партії регіонів, не відгукнулися на запрошення творчої інтелігенції, наукової спільноти, релігійних громад, а пішли розколювати опозицію за гроші партії регіонів. Я думаю, що в такі дні якраз і наступає момент істини. І Господь проявляє всіх, Хто дійсно справді стоїть на позиціях і бореться, а хто за гроші симулює цю діяльність тільки заради того, щоб не дати можливість Україні отримати об'єднання і надію на перемогу. Саме тому я хотіла би зараз ще раз заявити, що всі опозиційні сили, справжні, дієві, віддані Україні і людям, вже об'єдналися. І не треба ще раз і ще раз повторювати е, мантри про об'єднання опозиції в той час, коли зрозуміло, що з департаментами партії регіонів, які сьогодні представляють куплену штучну опозицію, об'єднатися неможливо. І тому е, постійні повтори про об'єднання просто заводять нашу боротьбу, опір режиму в глухий кут. Я думаю, що після Дня Соборності є тільки один висновок. Єднатися потрібно всьому народу. Єднатися потрібно громадянському суспільству і справжній опозиції. Єднатися потрібно заради того, щоб не допустити в Україні той регрес, який відбувається сьогодні по всім напрямкам життя нашої держави. І про це зайвий раз в своїх рейтингах відзначає світова спільнота.